Кожна людина може покращити свій рівень духовної грамотності, пропрацювавши свою матрицю долі за датою народження. Якщо ваш аркан перебуває у плюсі, то продовжуйте рухатись у тому самому напрямку. Якщо енергія перебуває у мінусі, важливо працювати над нею, виводити її у плюс та виносити уроки з попередніх невдач. Сьогодні в цьому відео я розповім, як швидко побудувати свою основну матрицю долі та отримати буквально путівник у своєму житті. Збудувавши її, ви зможете дізнатись багато цікавого про себе. Перегляньте це відео до кінця, після нього навіть лінивий зможе за кілька хвилин отримати свою матрицю, дізнатись про свій характер, карму і таланти. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і давати зворотний зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу. Отже, поїхали! І зараз нам потрібна лише ваша дата народження і бажання отримати вашу матрицю. Самі розрахунки дуже прості. Візьмемо для прикладу людину, яка народилась 25.05.1994 року. Для прикладу. А ви напишіть на папері свою дату народження і введіть підрахунки за аналогією з тим, як я розповідатиму. Треба намалювати два діагональні квадрати. Ось. Я малювати не вмію від слова зовсім. Але тут це не обов'язково. Важливо правильно рознести цифри, де в лівий кут діагонального квадрату заносимо число народження. Важливе правило – всі числа не повинні бути більше за 22. Чому так, я розповідала у відео «Рік народження і наші фінанси». Посилання на нього я залишу під цим відео. Можете подивитись. Отже, у нас 25. Це більше, ніж 22, тому складаємо ще раз. 2 плюс 5 виходить 7. Заносимо. Верхню точку діагонального квадрату вписуємо місяць народження. У нас 5. У правий кут діагонального квадрату вписуємо рік народження, який зводимо до одного числа не більше 22. Тобто у нас 1 плюс 9 плюс 9 плюс 4 равно 23. Це більше, ніж 22, тому 2 плюс 3 равно 5. Записуємо 5. В нижню точку діагонального квадрату, ось тут, вписуємо Суму всіх трьох енергій, отриманих ось, всю суму. У нас 7 плюс 5 плюс 5 – 17. Центральну точку нашої матриці, туди ми, ось центральна точка, так? Туди ми вписуємо суму всіх чотирьох енергій. 7 плюс 5 плюс 5 плюс 17. Зрозуміло? Це в нас виходить 34, але це більше, ніж 22, тому 3 плюс 4 – 7. Ось. Ось так дуже швидко можна отримати основні енергії своєї матриці. Де дата народження – це візитна картка людини, це те, як нас бачать люди і як ми взаємодіємо з цим світом. Про це я розповідала в попередніх відео. Місяць народження. Так, це один із основних талантів людини, а їх в нас три. Рік народження – це камінь спотикання наших фінансів. Подивіться мої попередні відео, там я докладно розповідала про всі ці зони. Центральна точка – це наша зона комфорту. Це те, куди прагнетиме наша душа, це наш характер, стрижень кожної людини. Про нього я розповідала у останньому своєму відео, після якого ви якраз таки і просили розповісти, як побудувати вашу особисту матрицю. Посилання на всі відео на цю тему я залишу під цим відео. Заходьте, уважно дивіться та вивчайте, кому цікаво. Це основа, а ось це основа нашої матриці. Це головна енергія кармічного хвоста. Це той багаж, який ми принесли з минулого життя, наша карма. Це те, що необхідно опрацьовувати у цьому житті, наш урок. Ось якщо ми виведемо цю енергію в плюс, то тим самим ми зміцнимо повністю нашу матрицю. Наше життя стане успішнішим, а негативні події, якісь втрати будуть мінімальні. Можемо скласти ще ось ці енергії. Наприклад, 7 плюс 5 – 12, 5 плюс 5 – 10, сюди вносимо. 5 плюс 17 – 22, 7 плюс 17 – 6. І таким чином побудувати ще родовий квадрат. Але про нього я буду розповідати пізніше.
І ось що можна сказати дуже коротко про цю людину, щоб ви зрозуміли, як це працює. Характер людини – сьома енергія. Така людина – лідер і веде за собою людей. Його не хвилюють зовнішність, куди важливіше для нього внутрішні якості – цілеспрямованість, амбітність і рішучість. Він ставить перед собою чіткі завдання і швидко досягає їх заради поставленої цілі. Готовий шукати способи домовитися, вміє бути гнучким та дипломатичним. Любить така людина активність і їй просто необхідно перебувати у русі, починаючи від спорту та подорожей до основних курсів та духовних практик. Така людина легка на підйом, заряджає оптимізмом та енергією всіх довкола. Головне, не сумнівайтесь у собі, продовжуйте рух, і тоді будь-яка ваша мрія здійсниться. Якщо ж ця людина проживає свою енергію з мінусу, то він пригничує людей, йде до своєї мети напролом і бажає досягти її за будь-яку ціну. Страждає від власного трудоголізму і змушуючи інших надмірно працювати. Відсутність руху, виклику у житті призводить до застою. Якщо він не має конкретної мети, то починають вести себе безглуздо, товкатись на одному місці, багато метушитися, робити непотрібні дії, що зрештою тільки забирає енергію і не призводить до бажаного результату. Якщо людина сьомої енергії в характері почувається нереалізованою і не розуміє, куди їй рухатись, то це явна ознака енергії в мінусі. Недостатня реалізація своїх потреб і цілей може призвести до частих і серйозних проблем зі здоров'ям. Сильна емоційність може відштовхувати людей і заважати створенню гармонійних відносин. Скажу одне, що така людина, маючи в зоні талантів п'яту енергію, є досить розумною і має дуже багато можливостей. Але він не бере цих можливостей, не хоче розвиватись, не хоче навчатись, не хоче йти вперед, обмежує себе. Девіз такої людини: «Я і так найкраще всіх усе знаю. І мені і цього досить. І краще вже не буде». Тим самим повністю гальмує свої фінансові можливості. Тому що по п'ятій енергії він міг досягти дуже багато, набагато більше, ніж інші.
Тому уроком у цьому житті йому винесено стати найкращим з найкращих фахівцем, буквально зіркою, та вести за собою інших людей. Звичайно, це не всі енергії матриці. Тут ми не побачили нашого призначення, зону фінансів, відносин та повністю кармічного хвоста. Але це вже триваліше і набагато більше розрахунків. Для початку цих енергій вам достатньо, щоб зрозуміти свій характер, свої головні помилки та почати працювати над собою. Підписуйтесь на мій канал, і поступово ми будемо розбирати ці питання більш поглиблено та додавати до вашої матриці нові та нові зони. Хто хоче отримати повний аналіз своєї матриці, приходьте на консультацію.